О, привіт-привіт! Не думав, що скажу, але я навіть скучив за вами. О, знаєте, я можу вам сьогодні запропонувати на вибір щось азіатське або ж європейське. Нема різниці? Тоді сьогодні шматочок Азії, а до Європи перейдемо наступного разу. А пам'ятаєте, я вже вам розповідав про готично одягнутих бойових дівчат-андроїдів із далекого майбутнього. Так от, спецпідрозділ Yorha із Всесвіту Нієр Автомата повертається у другому томі. Тоді я старався не спойлерити, що ж чекало дуже сильних та руйнівно потужних андроїдів ВНКС на землі, яку завоювали роботи, але тепер вже оминути це не вдасться. У світі, що повністю контрольований злими роботами, нашому загону доведеться не солодко. Їм там добряче наваляють, але ви це вже знаєте із першого тому. Та як промінчик в кінці тунелю, вони досить непогано спрацюються із повстанцями, вірніше їх залишками, які мають спільну мету – надерти залізні зади. А от чи вдасться їм це зробити, будучи у меншості, ось це вже дізнаватися вам особисто. Хочу зазначити, що це продовження менш активне на бойові сцени, а більш звертає увагу на тему довіри, самопожертви та емоцій. Адже загін бойових андроїдів у платтях, закинутий на майже безнадійну місію, рано чи пізно про щось та й мав би здогадатися. Я недарма згадував про готичні вбрання героїнь Yorha, бо вони нас плавно підводять до наступної саги, а саме Темного дворецького. Манги, яка свого часу наробила шуму в Азії, потім була екранізована і нарешті добралася до нас українською. Любите історії про симпатичних чоловіків, які гарно готують, б'ються, справляються з усіма поставленими задачами і абсолютно безвідмовні? Тоді ось це манга-чтиво для вас. А додайте сюди трішки чорного гумору, готичної атмосфери і багато містики, та зовсім трішечки окультизму, і все набирає дуже яскравих фарб. Е, перед тим розказував, як там все готичненько, а тепер розповідаю про яскраві фарби. Ну, але повірте, воно якось так і є. Перший том манги «Темний дворецький» задає темп всієї цієї історії. Він захоплює читача з перших сторінок і тримає в напрузі до самого кінця. Зараз застереження. Це досить велика манга і продовжень буде ну дуже багато. Тому звільняйте місце для нової колекції або ще краще купіть собі нову книжкову полицю. Бо я впевнений, що ця історія вам сподобається. Особливо, коли в кінці стає все зрозуміло із двома головними героями. Хто вони один одному і за яких умов вони стали такими близькими.
А ви знали, що в Києві є Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків, у якому зібрана найцінніша мистецька колекція не європейської культури? Я теж не знав, але тепер завдяки ось цій книзі знаю. Ще й багато в чому тепер розбираюся. Вірте мені, я трішки вішаю вам на локшину вуха, але е, гортаючи і читаючи сторінки цього збірника, я залип, причому надовго. По-перше, я був в шоці, що в нашій столиці можна подивитися на таку величезну колекцію мистецьких виробів, картин, статуеток та різного посуду з різних країн Азії та ісламського світу. Більше того, багато екземплярів, описаних у цій книзі, дивують складністю свого виконання і точністю деталей. Деякі з них зберігалися не одним сторіччям та є яскравими прикладами талантів із різних куточків світу. Кожен експонат, а їх тут дуже багато, має свою історію. Історію, яку ви можете прочитати на цих сторінках. Тут немає нічого літературного, сухі факти і опис кожного дрібного елементу. Для поціновувачів різних культур це знахідка, а для когось може стати хорошою підготовкою перед походом у сам музей. Бо дивитися фото – це одне, а відвідати і побачити все наживо – це абсолютно інше. Тому читайте, милуйтесь і повні знань про кожен експонат, ідіть хизуватися перед друзями. А, а ви знали, що всі, хто зараз шпілюють на сучасних ігрових консолях, насолоджуються графікою дев'ятого їхнього покоління? Або ж чули щось про консоль Emerson Arcadia дві тисячі один? Впевнений, що тільки ультрапрокачені геймери відповіли так. А після того, як до вашої колекції потрапить перевидання ігрові консолі два крапка нуль, історія у фотографіях від Atari до Xbox, то у вас будуть усі шанси поповнити їхні ряди. Це нереально залипальна книга від Евана Амоса, яка документує історію ігрових консолей від їхнього зародження до наших днів. Тут вам сотні фотографій консолей, їхня історія і опис. Повірте, ви офігієте, коли дізнаєтеся і побачите, із чого починався консольний геймінг і як він розвивався із роками. А для того, щоб нагнати заздрощів, знайте, що всі консолі у книзі – це частина величезної колекції автора. Якщо ви хоч раз відчували безмежний захват, граючи в свою улюблену гру, то знайте, що ця книга коштує усі гроші і стане обов'язковим атрибутом для будь-якого геймера чи колекціонера. До чого тут консолі до Азії, про яку я торочив на початку? Та бо більшу половину їх зліпили японці, а ми кайфуємо і досі. Тепер точно все. Дякую, що вислухали. Знайте, що всі ці манги та книги ви легко знайдете на сайті UACOMIXstore або ж у нашому магазині. Читайте українською і кайфуйте від усього прочитаного теж українською. Наступного разу навалю вам всього європейського, бо вони теж задніх не пасуть. До зустрічі, па-па!
Привіт всім! Це відео подяка, тому що ми назбирали всю потрібну суму, а саме двісті тридцять одну тисячу гривень. Я величезно дякую вам, усім тим, хто долучився, усім тим, хто допомагав збирати гроші, адже нарешті ми точно зможемо купити і відремонтувати автомобіль для нашого друга, для Влада Крупко, який зараз служить у третій штурмовій бригаді. І ви не уявляєте, наскільки ми щасливі і наскільки щасливий він. Тому величезно вам дякую. Пам'ятайте, що наші українські воїни – це наші боги, наші титани і наш прямий обов'язок допомагати їм. Тому що коли їм добре, коли їм є на чому їздити і виконувати свої поставлені завдання, ми можемо спокійно тут в тилу робити свої справи. Ще раз всім дякую. Все буде Україна. Па-па.